Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде у нас дуже корисне відео, тому що я розкажу вам, як приготувати цитрусові цукати вдома, а також з них приготувати неймовірно смачну і дуже ароматну пасту. Пасту для випічки. Перш за все, нам необхідно приготувати цукати. А для цього нам необхідно шкірка з апельсини. Апельсини попередньо я помила з содою та просушила. Далі зрізаємо ось цей верхній прошарок. Ось цю скориночку верхню зрізаємо. Найкраще апельсини брати по сезону, тобто коли вони в сезон. Це січень, лютий місяць. Можна заготовити такі цукати, і вони зберігаються в холодильнику до півроку. Цедри нам необхідно на одну порцію шістдесят грамів. Можна робити цедру з апельсину, з мандарину, з лимону, лайму. Отож, шістдесят грамів – це приблизно цедра з шести апельсинів ось такого розміру, трішечки більше, ніж долоня середнього розміру. Далі такі, далі ось ці, ось цю цедру нам необхідно порізати на смужечки, після чого на кубики до вільного розміру, як вам подобається. Я люблю різати завжди на маленькі, тому що у випічці маленькі легше вимішуються в тісті. Проте для ось такої пасти можна і трішки більшими. Ось, щоб було видно вам, які квадратики. А також люблю робити цедру для чаю. Дуже смакує мені чай з такими цукатами. Я нарізаю на ось такі смужки цедру, а далі закручую ось так по спіралі, утворюючи ось таку, ось такого равлика, щоб утворився ось такий равлик. Один і зверху на один прошарок намотую інший. Далі їх можна нанизати на нитку чи на зубочистку, для того, щоб потім їх проварити також у сиропі. Будемо проварювати разом з усіма, з усіма цукатами. А потім будемо додавати до чаю, для того, щоб зробити ось такі цукати. Проте наразі я роблю тільки для того, щоб показати вам, як зробити саму, саме пасту, саме цукати. Тому сьогодні равлики робити не буду, а тільки покажу, як роблю саме цукати. Отож, нарізаємо всю цедру на ось, таки, ось таким кубиком. Ось до такого стану, ось такі вони повинні бути. Проте дивіться, на самих, на самих цукатах ще залишилась ось ця біла частина. Тобто вона може давати гірчинку. Нам потрібно зробити так, щоб позбутися цієї гірчинки. Для цього беремо невеличку посуду, до прикладу, каструлю чи рондель, викладаємо сюди наші цукати, викладаємо шкірочки та заливаємо водою. Нам потрібно, щоб цукати ось так довільно плавали у воді. А далі перекладаємо на електричну плиту та доводимо до кипіння. Так буде швидше, проте можна зробити й іншим методом. Допоки нарізаєте саму цедру, можна закип'ятити воду, залити окропом, зачекати декілька хвилин, злити. І так тричі. Вибирайте той метод, яким вам зручніше. Чи ось так одразу довести до кипіння, чи методом ошпарювання. Як вам зручніше.
Ось досягнуло кипіння, вимикаємо та зливаємо ось цю воду. Ось ця гаряча вода і забере гіркість, яка є в цедрі. Далі на шістдесят грамів цедри нам необхідно двісті грамів цукру та двісті грамів води. Вмикаємо і знову доводимо до кипіння. Все те саме робимо, коли у нас є ось ці равлики, які я вам казала, все те саме, їх залишаємо ось тут всередині та проварюємо. Нам необхідно, щоб цукор розчинився, утворився сироп та далі проварювати наші цукати в сиропі. Після того, як суміш закипіла, вогонь роблю маленький, тобто мінімальний, та проварюю цукати п'ять хвилин. Після того, як цукати проварилися перші п'ять хвилин, вимикаю та залишаю для охолодження. Цукати охололи, ось можу легко доторкнутися до ронделя. Знову вмикаю, довожу до кипіння та на мінімальному вогні потрібно проварити ще п'ять хвилин. Після того, як закипіло, роблю мінімальний вогонь та проварюю ще п'ять хвилин. І другого разу суміш охолола. Далі знову вмикаємо, доводимо до кипіння, проварюємо п'ять хвилин і наші цукати готові. Після того, як закінчився час проварювання, тобто ми проварили три рази по п'ять хвилин, готові цукати складаємо в окрему ємність стерильну. Я використовую стерильні банки. Викладаю в ось такі банки, закручую та зберігаю при кімнатній температурі близько місяця, проте в холодильнику їх можна зберігати півроку, а то й більше. І такі цукати ідеально підходять для великодньої чи різдвяної випічки. А саме головне те, що все натурально, без додавання якоїсь хімії. А далі ми з вами приготуємо саме ось цю неймовірно смачну пасту. Така паста ідеально підходить до будь-якої випічки. Цю пасту ми можемо назвати парфуми для випічки. Отож, для цього нам необхідно сто двадцять грамів цукати, які ми приготували. Викладаємо до чаші блендера цукати. Сюди ж додаємо сто двадцять грамів рідкого меду. Якщо у вас мед зацукрився, ось до прикладу, як у мене, нічого страшного, це можна дуже легко виправити, не нашкодивши самому, самим властивостям меду. Беремо ось цей зацукрений мед і кладемо його на водяну баню. Та на водяній бані поступово прогріваємо. Увага! Не перевищуємо температуру більше, ніж сорок градусів. Тому що при температурі вище, ніж сорок градусів, мед втрачає свої властивості корисні. Якщо мед, звісно, якщо мед дуже густий. Далі на даному етапі нам потрібно додати цедру одного апельсину. Апельсини заздалегідь потрібно помити та просушити. Промиваю я їх зазвичай з содою. Отак терткою знімаю тільки верхній помаранчевий ось цей тоненький прошарок.
який надасть нашій ось цій пасті ще більшого аромату. Ви тільки уявіть, наскільки ця суміш буде ароматною і як сильно вона додасть аромат нашій випічці. Ось так. Цедру одного апельсина, а також цедру одного великого лимона. Також знімаємо верхній прошарок та додаємо до нашої суміші. Лимон, звісно, також попередньо потрібно добре помити. Помити та просушити для того, щоб волога не потрапила до нашої пасти, тому що вода, волога запустить процес бродіння. Наша паста швидко зіпсується, тому все повинно бути чисте та сухе. А далі додаємо один із найнеобхідніших інгредієнтів – це ваніль. Я використовую в даному разі ванільну паличку. Звісно, це найкращий варіант ванілі, який можна додати до нашої пасти. Проте, якщо немає, можна також використати ванільну есенцію. Вона йде на спиртовій основі, тому її сміливо можна додавати до нашої суміші, бо в ній немає рідини, тобто води, яка дасть процес бродіння запустить, чи ванільний цукор. Ванільного цукру додаємо три чайні ложки з чубчиком. До речі, сюди ми використовуємо тільки ванільне насіннячко, а з шкірочкою, яка залишиться від цієї палички, ми приготуємо ванільний цукор. Отож, слідкуйте за каналом і невдовзі покажу вам, як приготувати ванільний цукор двома методами, а також інші спеції будуть, які корисні для випічки. Як гарно пахне ця ваніль. Отож, розрізаємо нашу паличку та дістаємо з неї насіння. Відправляємо ці насінинки до нашої суміші. На таку кількість нам вистачить або однієї палички, чи дві чайні ложки есенції, або три чайні ложки ванільного цукру. А ось ці шкірочки, які залишились, повертаю назад до ось цієї колби. Таким чином ми використовуємо всю паличку ванілі. Звісно, для того, щоб наша паста від, відкрила кращий аромат, додаємо дрібку солі, щоб підкреслити всі смаки нашої пасти. Закриваємо блендер, вмикаємо та перетворюємо все в пасту. По закінченню збивання ось така паста повинна утворитися. Як вона пахне, яка вона ароматна. Далі перекладаємо її в стерильну баночку та зберігаємо в холодильнику найкраще або в прохолодному місці. А допоки перекладаю пасту до банки, тобто в контейнері, в якому буду зберігати, розповім трішечки, як нею користуватися. тридцять грамів такої пасти вистачить для того, щоб ароматизувати приблизно кілограм тіста.
дріжджового тіста. Така паста додається зазвичай, коли додається жир, тобто олія чи вершкове масло, тому що в, тому що в цій пасті є цедра, а цедра має ефірну олію, тобто жир, вона досить жирна. І найкраще така паста вводиться в тісто з маслом чи з олією, тобто з жиром, як я казала. Таку пасту ми використов... можна використовувати не тільки до пасхальної чи різдвяної випічки, а також до будь-якої іншої випічки, яка вам подобається, яку ви робите, дріжджову, також пісочну, чи е, додати аромат е, листковому тісту, до прикладу, змастити перед ламінацією. Звісно, можна додати і спеції до цієї маси. Я вважаю, що найкраще зробити ось таку класичну, універсальну, а далі вже за смаком додавати спеції та прянощі. До прикладу, до, ось до випічки чудово підійде ось ця паста та пряність Pumpkin Pie Spice. До речі, таку пряність готувала на каналі. Чи ось тут можна пройти за посиланням та побачити, як готую ось цю ось пряність. І ось такі чудові цукати виходять. Дивіться, яка краса. Та ось така неймовірна паста. Як пахне, який це аромат. Я просто не можу. Як мені шкода, що камера не передає аромат. Як це пахне. Ви обов'язково повинні це приготувати та використовувати в своїй випічці. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!